Вітання всім! Сьогодні в нас початок жовтня. Хотів зняти про новинку, яка у мене є. Для мене новинка. Це виноград Калугіна, яка має назву Василіса Прекрасна. Більш української назви я не знайшов. Як переводиться прекрасно, то поки буде так. Можете написати в коментарях, як перекласти Василіса Прекрасна, як замінити оте друге слово. Значить, це в мене перший урожай, ну не урожай, а сигнальне плодоношення. Викинуло такі дві гронки, невеликі, фактично грам по 5-10 ягід. По цій формі, ця форма є такого середньораннього або середнього терміну достигання. В умовах Київщини це в мене кінець серпня. Це приблизно так, як Алвіка. Так, дуже велика ягода в неї. Заявлено було по цій формі, що вона має велику ягоду, таку як у Алвіки. Ну, тут Алвіка і не буде. Ну, тут буде ягода грам десь до 20. Можливо, що як буде не перший урожай, а повноцінний, буде десь грамів 25. Ну, 30 і більше, я думаю, що тут не буде. Бажано, видно, яка ягода в порівнянні з коробкою сірників. Досить велика. По опиленню поки нічого не скажу, тому що цей кущ виріс у мене трохи в спартанських умовах. Для того, щоб він нормально ріс, мені прийшлось зрізати грушу і зробити її як опору. Так, кущ цей сильно рослий, викидає такі дуже потужні пагони. Навіть це помітно не тільки по кущу, а й по саджанцях. Саджанці із неї теж в їх такий масивний приріст. Видно, що форма буде сильно росла. Так, по терміну достигання це кому не потрібно, ну, в кого велика колекція там ранніх сортів, ті, що стигнуть у серпні, а кому, можливо, потрібно на початок вересня, щоб щось було їсти, то ось ця форма саме для них. Так, по плотності ягоди. Всередині у ягоді я знайшов дві невеликі кісточки. І видно, там, де ягода більш біла, наскільки вона плотна. Так, зараз я її спробую. Не знаю, чи буде чутно, як вона хрустить, але я по консистенції це фактично огірок або якесь яблуко. Так, ще по цій формі було заявлено, що цікаво, навіть така ягода, яка вже зав'ялилась, так? Якщо її зірвати, тут трохи вона погана, зараз скуштую якусь другу, ось цю, наприклад, з цієї сторони.
Навіть така прив'яла ягода, і то така хрумка, прям як огірок, що мені подобається. Це для тих, хто любить такі плотні ягоди. Сахар вона вже набирала з початку вересня, вже сахар в неї був нормальний. Такий навіть не технічна зрілість, а така, що вже можна і собі їсти і не думати, що якийсь кисляк. Кислоти в неї зовсім немає. Це така плотна, солодка ягода. І розмір ягоди ви бачите. Поки що інформації про неї мало. Це я зняв собі таке відео вам показати. В других авторів я бачив теж дуже мало відео, але що в неї ще й грони теж будуть такі більш-менш. Ще було заявлено, що в неї є розовий кінчик і мускат, легенький мускат. Ну, ви бачите, якщо вона добре перевисить, то чуть-чуть невелика розовинка по ній є. Але це тоді, як вона добре перевисить. Тоді, коли починають її їсти ще на початку вересня, я думаю, що ніякої розовинка почала проявлятися вже дуже пізно. А на початку вересня ще ніякої розовинки не було. І мускату я теж ніякого не відчув. Ну, мускат це в деяких сортах це, чи гібридах це рік від року. В одному році є мускат, в другому році він швидко проходить. Ну, форма нова, ще треба робити, ще треба за нею спостерігати, як то кажуть. По лозі. Лоза теж у неї визріває пізно, але, як сказати, одномоментно. Тобто спочатку вам здається, що на других формах вже лоза давним-давно визріла, а на цій формі вона ще зовсім така зелена, не одрев'янівша. А потім проходить невеликий період часу, і вона вже визріла. І має такий чудовий краснуватий окрас.